Це якесь непорозуміння. У нас за договором ще купа часу, щоб виплатити борг.
Це старий договір, можете віднести його в толчок.
Да, кстати, там бумага закінчилась.
Тепер в нас новий договір. Ми з колегами викупили ваш кредит, тепер ви винні нам.
При всій повазі дуже хотілося б дізнатися, кому нам.
Сергій Акула. <laughs> Але це для своїх. Для вас, Сергій Вікторович. Це мої пацани Рулон і Пузо.
Класні псевдоніми.
Хороші. Що ж, шановні, при всій повазі, та що?
Ми не погоджуємося.
Не погоджуємося на нові договори.
Але доведеться.
Скільки в нас часу?
Приблизно до сьогодні.
Ми не встигнемо.
Ви так кажете, ніби це моя проблема, а от мені здається, що ваша. Якщо не встигнете, у вас є тачка, техніка, органи.
Чекайте, чекайте, Сергій Вікторович. Ми б хотіли ще раз поглянути на старий договір, бо, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб там була можливість перепродажу боргу третім особам.
Читайте, доки не повилазить, а поки Антон Олександрович піде з нами, як гарантія.
Краще зізнавайся, бо клянусь своїми коровами, я тебе живцем в городі закопаю.
Я б з радістю з вами пішов, чесно, але в мене судове засідання почалось, тому я <laughs> ніяк не можу піти.
Тоді ми почекаємо.